Вітаю поціновувачів математики, номер тисяча шістдесят три. Побудуйте графік функції, за графіком знайдіть. Отже, починаємо з побудови. Наша функція має вигляд п'ять мінус дві цілих п'ять десятих ікс. Для побудови графіка функції нам треба невеличка табличка. Ікси вибираємо довільно, оскільки це незалежна змінна. Ігреки будемо обчислювати, оскільки y змінна залежна. Замість ікса нам зручно буде брати або парне число, або нуль для того, щоб отримати цілі ігреки. Наприклад, х візьмемо два, дві цілих п'ять десятих помножити на два буде п'ять, п'ять мінус п'ять отримаємо нуль. І х візьмемо нуль, дві цілих п'ять десятих помножити на нуль – нуль, п'ять мінус нуль буде п'ять. Будуємо графік функції. Для цього дві вісі зображаємо, вісь іксів, вісь абсцис горизонтальна, вісь ігреків, вісь ординат вертикальна, на перетині точечка початок координат, обов'язково відмічаємо одиничні відрізки. Починаємо будувати графік. Спочатку будуємо точечку з координатами два, нуль. два по х, нуль по y. Друга точка нуль по х, п'ять по y. Через ці дві точки проводимо графік. Це буде пряма, оскільки графіком лінійної функції є пряма. Ось так вона буде виглядати. Ну, а тепер виконуємо наші завдання. У першому завданні треба знайти значення функції, якщо значення аргументу х дорівнює нулю та х дорівнює двом. Ну, насправді так вийшло, що у нас вже вони є в таблиці, але як би ми виконували х рівне нулю, ми піднімались до графіка, до перетину і побачили б, що y дорівнює п'яти. Далі х дорівнює два, це вже фактично точка перетину з графіком, отже, y буде рівне нулю. Друге завдання. Нам треба знайти значення аргументу, якщо значення функції дорівнює, тобто тепер ми знаємо y мінус п'ять, нуль та десять. Мінус п'ять по y. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ми б прямували до графіка, до точки перетину, а потім би піднімались до осі іксів. Раз, два, три, чотири. Отже, в цій точечці х буде рівний чотирьом. При y мінус п'ять, х чотири. Друга точка y рівне нулю. Прямували б до графіка, до точки перетину, і бачимо, що х при цьому рівне двом. На жаль, y дорівнює десять не помістився у нас на екрані, тому давайте просто обчислимо. Замість y я підставляю десять, п'ять мінус дві цілих п'ять десятих помножити на х. Я мінус дві цілих п'ять десятих х перенесу в ліву частину, десять перенесу в праву, при цьому змінивши знаки. дві цілих п'ять десятих х буде рівне мінус п'ять. Отже, х буде мінус п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих. Треба буде перенести коми і в одному числі праворуч, і в іншому числі праворуч, і ділити вже будемо мінус п'ятдесят та двадцять п'ять, вийде мінус два. Отже, в х мінус два, якби ми побудували графік трошечки вище, ми б отримали цю точку. Так, третє завдання. Нам треба знайти нулі функції по графіку. Отже, y повинен бути рівний нулю. Ось наш y рівний нулю. Прямуємо до графіка, х при цьому рівний двом. Ми знайшли нулі функції. Четверте. Знайти значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. Функція додатних. Функція – це y, а додатні числа більше нуля. Отже, нам треба по графіку визначити, коли y більше нуля. А це буде ось ця частинка графіка, яка знаходиться над віссю іксів. Нам треба зрозуміти, як при цьому змінюються ікси. Тобто ікси у нас будуть мінус десять, мінус п'ять, мінус два, нуль, один. І так ми дійдемо до двійки. Отже, х повинен бути менше два. два ми не включаємо, тому що двійка була нулем функції. Отже, х строго менше двох. П'яте завдання. Знайти значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Від'ємні значення функції. Отже, y повинен бути менше нуля.
Y менше нуля у нас під віссю іксів. Отже, на ось цьому фрагменті нашого графіка. Ікси при цьому у нас три, чотири, п'ять і так далі. Тобто ікси повинні бути строго більше двох. Шосте завдання – знайти точки перетину графіка з осями координат. Ми маємо дві точечки, нам треба визначити їх координати. Ось одна точка перетину, я її позначу А, інша точка перетину, я її позначу Б. Нам треба визначити координати цих точок. У точки А по х координата нуль, адже від початку координат ми не рухались ні праворуч, ні ліворуч. А ось по y ми піднімались на п'ять одиничних відрізків вгору. А буде мати координати нуль, п'ять. Щоб дістатись до точки Б, від початку відліку ми рухались вправо на два одиничних відрізка, отже, по х координата два. А от по y ми не рухались ні вгору, ні вниз. По y координата нуль. Отже, маємо дві точки перетину. А має координати нуль, п'ять, Б має координати два, нуль. Ми повністю виконали завдання.